На Буковині відбувся фестиваль народного мистецтва «Душа народу у килимі цвіте». Відвідувачі побачили автентичні килими, ткані доріжки та гобелени. До спадщини українського народу доторкнулася і Ольга Лучек.
Люди це робили пізньої осені, коли вже городи позбирали, і на зиму вони собі збиралися. Був такий у них стільчик, у стільчику була така дирочка, вони закладали цю патику, як то кажуть.
Нитку за ниткою пряде Наталія. Жінка переконана, фабричні килимки не створять в оселі справжнього затишку. Для цього потрібні яскраві ткані хідники. Як їх виготовити, навчена змалку.
Стрижуть вівці, потім цю вовну моча, воно то все відходить, потім його мочуть ще раз, вимивають, щоб воно було це, складають його в кучку, з тої кучки ми вже починаємо прясти. Потім, коли це все спрядеться, оці всі клубки, нитки, оце все крашення вже, покрасення, і це вже туди ткається на цих верстатах.
Біля верстата Марія ткати її навчила мама. Пригадує, тоді за килимарство бралися всі.
Від малого до старого. Хто пряв, хто звивав, хто красив, хто мотав ті міточки на клубочки, хто пасвів ці стриги. Ну, там задіяні були всі в сім'ї.
Марія любить квіти, їх переносить на вироби, які заворожують кольорами та візерунками, традиційними для Кельменеччини.
Наскільки була любов привита, що були люди, які навіть не лягали спати. Вони клали ще одну дощечку тут і так передрімає, встало і знову на місці.
Більшість буковинських килимів, які збереглися, оздоблені геометричним орнаментом. Це переважно вузькі довгі скорці. Є і великі, уквітчені маками, півоніями. Милують око і килими з лебедями. Такі колись дарували молодятам.
Бабуся робила килими і їх продавала, вимінювала. Тому з часом привчала і маму до цієї роботи, і з часом подарувала килим на три квітки, як то кажуть, і мамі. Пройшли роки, килим висів у нас на стіні, я запропонував мамі постелити його на підлогу. Мама категорично відмовилася і сказала, <clears throat> це подарунок моєї мами, і він має бути постійно на стіні.
Ольга показує гобелени. У своїх роботах відтворює давнє мистецтво. Техніка та відтінки тут за буковинськими мотивами.
Можете побачити, що тут в основному квіти різні: і мальви, і соняхи, і піони, і якісь такі декоративні різні мотиви, елементи. У мене і мама, і бабуся займалися також ткацтвом. Правда, вони виконували більш об'ємні роботи на великих ткацьких верстатах.
Організатори фестивалю народного мистецтва переконані, нині особливо слід берегти та примножувати традиції.
В країні війна. І як ніхто інший, ми розуміємо, що нашу нематеріальну культурну спадщину можемо зберегти тільки ми. Тому сьогоднішнє дійство відтворюється для людей, щоб люди мали можливість знати про своє минуле.
Цьогорічний фестиваль ще й благодійний. За зібрані кошти організатори планують придбати дрони для наших захисників. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.